Привіт всім шанувальникам волейболу! Це наш підкаст «Десь між сіткою».
Мене звати Женя, я професійний гравець та тренер з волейболу.
А я Марина, любителька та волейбольна фанатка.
Разом ми розбираємо волейбольні події в Україні та не тільки. Та хочемо зробити так, щоб волейбольна спільнота ставала більшою.
Так, і сьогодні з нами так само, як і в минулий раз, Кіса. Їй дуже цікаво, що у нас тут відбувається. Ми минулого разу її толком не представили. Сьогодні прям от, наша красуня. І, до речі, хочеться сказати в самому початку вам велике дякуємо за вашу підтримку, за всі коментарі, які ви нам написали, за всі ті слова, які нам багато людей сказали особисто. Нам дійсно дуже приємно, ми намагаємося, стараємося і будемо надалі робити для вас цікавий контент. Тому пишіть вашу думку, знову ж таки, в коментарях. Нам це дуже важливо.
Так, дякуємо вам велике.
І так, це «Десь між сіткою».
Поїхали.
Сьогодні хочеться поговорити про таку круту подію, як Золота Євроліга 2025 року. Всі ми знаємо, що наша збірна приймала в цьому змаганні участь. Для багатьох не секрет, з яким результатом в ітозі дівчата наші вийшли. Але ми не будемо спойлерити, тому <laughs> для тих, хто цього не знає, ми все скажемо прямо в самому-самому кінці і хочемо поетапно розібрати взагалі результати кожної гри. Але спочатку дуже цікаво, які гравці ввійшли до збірної, які не ввійшли, хто тренер в цьому році, бо, наскільки я знаю, він змінився. І отак ось подробненько, хто зв'язуючий, хто діагональна. Розкажеш мені?
Так, звичайно. Хочеться почати з керманича нашої національної збірної, з тренера. Звісно, ти права, в цьому році у нас новий тренер, польський фахівець Якуб Глушак. Він змінив на посту тренера Івана Пєткова.
Угу.
Це польський фахівець, який працює наставником також польського клубу Таурон Ліги Радомка. Після 20-денних зборів якраз у Польщі та трьох товариських матчів з Румунією новий тренер однозначно вирішив, хто саме буде представляти нашу збірну у Золотій Євролізі. І це наступні гравці. Почнемо з зв'язуючих. Це Дар'я Шаргородська, яка представляла команду в цьому сезоні з Казахстану, Жетис, та Станіслава Парфьонова, Буковинка Чернівці. Діагональні Анастасія Крайдуба, Бандунг, Індонезія, та Анна Артишук, Зуль, Німеччина. Догравальниці нашої команди Олександра Міленко, РТТ Спорт, Туреччина, Юлія Димар, Жетис, Казахстан, Адріана Павлик, Буковинка Чернівці, Валерія Нудьга з дуже складною назвою її клубу, <laughs> яку ми краще прикріпимо у відео, тому що не хочеться нікого ображати і думати, щоб ви не подумали, що ми лаємося.
Так.
Давай.
Оу!
Кісенька.
Її команда з Туреччини. <laughs>
Все.
Також наступна позиція у нас центральні блокуючі. Це Поліна Герасимчук, Буковинка, Чернівці, Діана Мелюшкіна, Кемпер, Франція, Анастасія Маєвська, Динамо Бухарест, Румунія та Уляна Котар, Марк Баруель, Франція. І залишила нас ліберо Кристина Нємцева, капітан нашої збірної, Буковинка, Чернівці, та Алька Луценко, Йованос, Литва.
Ух ти, знаєш, настільки круто, от я почула, як наші українські команди, так і іноземні, і, блін, я дуже рада за те, що наші дівчата і взагалі, що наші гравці, як би так сказати, користуються популярністю у закордонних клубах.
Так, це дуже добре, що у них є такий досвід виступу в іноземних чемпіонатах. До речі, глядачам, які слідкують за нашою збірною, у вас має виникнути питання, чому не прозвучали деякі прізвища, такі як Світлана Дорсман, багаторічний капітан нашої команди та центральна блокуюча, та Вікторія Данчак. Ці гравчині, на жаль, пропустять Золоту Євролігу саме через травми.
Маю надію, що вони пошвидше вилікуються і приєднаються до нашої збірної подалі.
Так, маємо на це надію. І також поза заявки залишились також дві дуже потужні гравчині. Це найкраща волейболістка України 24-го року Валерія Якушева та MVP чемпіонату України Поліна Дзюба.
Ну, слухай, наскільки я розумію, там була конкуренція дуже велика. І ще, знаєш, це, як кажуть, новий тренер, нові порядки. Він зробив свій вибір. Дуже цікаво, що у нього взагалі було в голові. Типу, бо, ну, для мене дійсно от найкраща волейболістка. Ну, ребята. <laughs> Але ми всі знаємо, що наша збірна дуже гарно себе проявляє. І так, в цілому ми з тобою розібралися зі складом збірної. Тепер розкажи мені, будь ласка, як взагалі пройшли перші ігри. Я розумію, що це було хвилююче для дівчат, що, ну, тільки дебют, так би мовити, в цьому році. Як вони впоралися з цим всім?
Так, ти правильно все говориш. Дебют, новий тренер, трішки змінений склад команди, але наші дівчата впорались напрочуд добре. Перші три гри вони виграли з дзеркальним рахунком 3-1 і продемонстрували дуже потужну гру, як в атаці, так і на блоці. Христина Нємцева, наш капітан та недосвідчена ліберо, показала, як потрібно приймати. Звичайно, хочеться її відзначити, тому що саме завдяки гарному прийому нашої команди ми змогли показати високий процент в атаці. Перші ігри наша збірна грала проти Іспанії, Чорногорії та Португалії. Приблизно кожний матч пройшов за одним і тим же сценарієм, де наші гравчині віддали лише по одній партії в кожному з цих матчів, а в цілому в остальних партіях демонстрували та нав'язували свою гру суперницям і домінували, скажімо так, над ними. Це дійсно так.
Так, блін, це дуже круто. Наші дівчата прям, знаєш, такі як День сурка, як називається. Але рада, що саме в сторону нас, типу, в сторону нашої перемоги.
Так, да, перемоги.
Так, три перші гри вони відіграли дуже круто, як відбулася четверта.
Четвертий матч, до речі, почався з невеликого конфузу, не ввімкнули гімн України. Але по своєму так досвіду можу сказати, що це навіть придає ще більше емоцій та якоїсь мотивації, тому що вони не розтірялися, не розгубилися, вони почали в унісон співати гімн нашої країни.
Клас.
І у нас так само у клубі є така традиція, неважливо, включають гімн чи не включають його, ми співаємо завжди його всією командою. І це дуже заряджає на гру. Ти прям максимально сконцентрований, максимально заряджений на перемогу, тільки перемога, тільки вперед. І це одразу можна сказати і про наших дівчат, тому що вони просто розгромили своїх суперниць зі Словенії, виграли 3-0, просто браво, просто браво.
Ну да. Блін. Я розумію, наскільки це було до мурах. Я бачила відео, як дівчата співали цей гімн, особливо ще з тим, яка у нас зараз ситуація, і що вони за кордоном представляють нашу країну, співати самостійно гімн.
Так.
Ну, клас. Ну, насправді, я розумію, що це була помилка з боку організаторів, але помилка, яка перекрутилася в щось набагато більше, в щось набагато більш емоційне таке. Круто, класно, що перші чотири гри наші дівчата виграли.
Так.
А як пройшов п'ятий матч?
П'ятий матч наша збірна зіштовхнулася з дуже непростою Швецією. Збірна Швеції вже не перший раз дає нам прочуханки, можна так сказати. У них дуже сильна діагональна, я б сказав, навіть одна з найсильніших на цій позиції Ізабель Гок. І в цьому матчі, на жаль, ми програли. Перша наша поразка у групі, але нічого страшного, рухаємося далі. Так, ми програли 3-0, але я вважаю, що без поразок не буває перемог, і я думаю, в кінці відео ви зрозумієте, чому я це кажу.
Так, блін, ну насправді сумно за п'ятий матч, чесно. Скажи мені, що ти мене зараз порадуєш і скажеш, що шостий матч наші дівчата виграли. Будь ласка.
Ну, так співпало. <laughs> Але насправді шостий матч і останній матч в групі наша збірна розгромила Словаччину 3-0. Ну, тут навіть нічого додати, впевнена перемога нашої збірної. Як і перед цим можна відзначити Анну Артишук. Вона в кожній грі була як перша в атаці, наша скрипка головна, скажімо так, бо вона була найрезультативнішою в нашій команді майже в кожному з матчів, які вони грали.
Угу.
На неї більш всього опиралися, і вона показала себе з найкращої сторони.
Клас. Клас, все. Отакі новини мені набагато більше <laughs> подобаються. Так, наскільки я розумію, шостий матч був за вихід до фіналу чотирьох, правильно?
Так, саме так.
І тоді наступний у нас цікавенький півфінал.
Так, ми дійшли до самого цікавого, до вже самих важливих ігор, і це півфінал. І в півфіналі ми попадаємо на наших, так скажемо, обідчиків <laughs> збірної Швеції, з якою ми програли у групі 0-3. І, слава Богу, наші дівчата проявили неймовірний характер і змогли переломити у другій партії хід гри. Вони програвали і 5-11, і 17-20, але змогли вижати з себе максимум і виграли цю надважку партію і взагалі змогли обіграти збірну Швеції і вийти в фінал.
Тут да. <laughs> Це знаєш, це як помстились.
Помстилися, да.
Боже, у мене зараз один мем, коротше, в голові, а я не договорила. Типу, знаєш, оце. Блін, круто, так. І фінал найголовніше, найцікавіше.
Найголовніша подія, да.
Так, як все ж таки пройшов фінал?
Мені здається, що навіть, я кажу, важливішим був півфінал, бо в фіналі наша команда, як і до цього, показала максимально гарну, підготовлену гру. Видно було, що вони дуже гарно, тренерський штаб розібрав, вони грали з командою Угорщини в фіналі. Було дуже видно, як вони підлаштувалися під них. Вони впевнено використовували свої моменти та вирішили питання в 4 партіях. Тобто вони, ну, можна сказати, дуже впевнено перемогли з рахунком 3-1.
Ой, знову ж таки згадується початок цього всього турніру, типу, як почали, так і закінчили.
Початок, да.
Блін, Клас.
Так.
Все, перемога. <laughs> Так, а взагалі, от всі так кажуть, ми перемогли в Золотій Євролізі.
Перемога, да.
Клас, супер. Ну, взагалі, перемога – це завжди дуже круто, але я чула декілька інтерв'ю з гравчинями, мені попадалося в інтернеті і казали про те, що дуже важлива є ця перемога. Чому? От чому нам настільки вона була потрібна?
По-перше, вона була дуже нам потрібна з того плану, що нам потрібні рейтингові очки. Це дуже важливо для потрапляння наступного року до Ліги націй, де ми дуже хочемо зіграти, і ще не виступала наша збірна у Лізі націй. А також ми стали за допомогою нашої перемоги, перемоги нашої збірної в Євролізі, зможуть зіграти дівчата у Кубку претендентів. А також в серпні жіноча збірна вперше за довгий час буде грати на чемпіонаті світу.
За довгий час?
Так, наша збірна востаннє була на чемпіонаті світу аж в 1994 році.
Ого.
Тому представляєш, наскільки це важлива для нас подія, для нашої збірної, та яка це відповідальність для дівчат, щоб гарно представити нашу збірну, посісти якомога вищі місця, показати, на що ми здатні, що ми вміємо грати в волейбол, що ми не тільки, що нас не тільки самі красиві дівчата,
Ай, ай.
але й самі сильні.
Блін, клас. От чесно, от, знаєш, я якось до того не усвідомлювала, наскільки це все так по ниточкам зв'язано. Мені здавалося, знаєш, що ну, чемпіонат світу, типу, ну, чому там не будуть грати всі команди зі всіх країн? А виявилося, що все не так-то просто. Тому, ну, дівчата великі молодці, може хтось з дівчат збірної подивиться це відео, ви розумнички. Ну, чесно, ми дуже горді за те, що такі дівчата представляють нашу країну. Ми за вас вболіваємо!
Так, ви найкращі.
Ну що, друзі, в цілому це наш такий коротенький огляд на Золоту Євролігу 2025 року. Ми вже будемо з вами прощатися і просимо вас не забувати про те, що зараз наразі коїться в нашій країні. Ми кажемо дякую велике від нас за те, що наші військові, наші воїни нас захищають, і просимо вас разом з нами долучатися до зборів. Ми, як і в минулому відео, залишимо посилання в описі цього відео. Тому, будь ласка, перейдіть, кожна гривня завжди важлива. Хлопці потребують так само нашої допомоги, як і ми їх.
Так, ще раз хочеться вам подякувати за вашу активність. Нам важливий кожен ваш коментар, кожний лайк та підписка. Ваш фідбек надихає нас працювати якомога більше і частіше викладати нові відоси, подкасти, щось нове придумувати. І ми хочемо, щоб ви не зупинялися. Так само, а ще й більше підписувалися, писали в коментарях, що вам подобається, що ще додати, та взагалі все, що у вас на думці, будь ласка.
Так, тому скидуйте мамі, бабусі, нехай вони теж розбираються у волейболі.
Не будьте байдужі.
<laughs> От.
Да.
Ми всіх вас дуже любимо, будемо чекати вас ще раз на наших відео, або можете ще переглянути наші минулі відео.
Обов'язково до перегляду наші минулі відео.
Так, тож ми всім вам вдячні, всім па-па!
Па-па!